Насправді, наш оточуючий світ сам по собі не деградує та не стає кращим. Він стає гіршим для кожного індивідуально. Виражаючи своє незадоволення, людина налаштовується на дійсно гірші шляхи у своєму житті. Людина, яка випромінює негативні думки, вона переміщується саме в такі декорації свого простору, де все змінюється, і воно відповідає саме її думкам. У цей же час для її оточення все залишається, як і було. З самого народження дитина сприймає цей світ саме таким, який він є. Але з часом претензії людини стають більшими, і очікування самої людини стають більшими. І тоді ситуація поступово заходить у такий собі глухий кут. Кожна людина налаштовується саме на свій сектор варіантів у просторі, тому кожен з нас живе по-своєму. Усі ці світи різних людей накладаються один на одного і створюють загальний такий простір, у якому ми з вами живемо. Кожна людина у цьому просторі має свободу волі вибору. Кожна людина має можливість обирати, як їй жити, як їй реагувати, куди їй рухатись і чого бажати.